двісті F P V-дронів передали захисникам для виконання бойових завдань на передовій. п'ятдесят безпілотників сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді на східний напрямок. Таку ж кількість передали тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія». А ще сто залізних пташок для двісті десятого батальйону чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» на Покровський та Сумський напрямки. Це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Ми взагалі всім забезпечені на самом деле, але це такі речі, які постійно необхідні. Вони використовуються в режимі онлайн постійно від, ну, зранку до ночі.
Надважливі дрони зараз допомагають відбивати штурми, не підпускати ворожу піхоту, техніку до наших позицій, максимально знищувати. Правда, не кожен раз, не кожна F P V попадає в ціль, реби, системи захисту, зараз зеленка, переміщення по посадках також вносять свої корективи. Але дуже цінна річ і максимально, е, максимально ефективно працює, більш ефективно, ніж артилерія, більш точно.
Ворог зараз активно використовує дрони, тому українському війську важливо не відставати у кількості та якості бойових безпілотників. І кожна передача від Вінницької громади є дуже цінною та надзвичайно потрібною на передовій.
Десятки F P V-дрони. Це в рамках роботи гуманітарного штабу, коли озвучено було в червні місяці, що три тисячі штук ми закупили, і сьогодні ми вже передаємо четверту передачу, перед тим передавали Нацгвардії. Якщо говорити про самі дрони, ви вже самі подивитеся, які вони мають характеристики, однак те, що виробник заявляє, характеристики, які якраз військові потребують. Якщо говорити про дві бригади, які ми вперше бачимо, то раді вітати в Вінниці і думаємо, що це не перша і не остання зустріч буде. А ті комунікації, які відбувалися у нас до того, якраз відображали, що саме це потребуєте ви. І я думаю, що найближчим часом воно буде боронити нашу державу і, саме головне, спасе життя наших військових. В рамках роботи Вінницької міської ради міський голова неодноразово наголошував, Сергій Моргунов, про те, що ми будемо продовжувати закупівлю всього необхідного для військових.